Доброго дня, колеги. Моя доповідь, вона пов'язана з розвитком геометричних орнаментів на території Східної Європи на початку ранньозалізної доби, таким явищем, як традиційні орнаменти та елементи певних інновацій. Мова пойде переважно про територію між Дністром та Дніпром, про період 9-8 сторіччя до нашої ери. Але почнемо ми все ж таки з пізньобронзової доби. Тут в мене така невеличка таблиця, на якій я, вибачте, створив таку найбільш притаманні для цілого кола культур орнаменти геометричні для 11-10 сторіччя до нашої ери. І при бажанні ми можемо побачити в принципах організації цих орнаментів певні спільні риси. Зазвичай ми, звісно, акцентуємо увагу на відмінностях, це дозволяє нам використовувати їх в якості хроноіндикаторів, або культуровизначаючих ознак. Але якщо, так би мовити, поглянути з висоти пташиного польоту, то можна побачити, що вся ця геометрика на доволі великих просторах, вона формується за спільними принципами. Як правило, основний мотив, він формується у випадку такого чергування одноманітних елементів, а сама композиція, вона формується за рахунок багаторядності, тобто мотиви, вони якби нанізуються, як, знаєте, дитяча пірамідка, от з таких кілець. От, і для доби пізньої бронзи це, ну, не можна сказати, що це такий спільний геометричний стиль, це швидше якісь певні спільні речі, пов'язані із зв'язками, із світоглядом. Але і на 9 сторіччя до нашої ери ми можемо констатувати, що в більшості своїй геометрична орнаментація, зокрема чорноліська, от, наприклад, вона розвивається також в такому ключі. Те ж саме мотиви формуються за таким принципом, це горизонтальна лінія, а сама композиція – це от так вертикальна ось. В той же час для цього періоду з'являються і певні інноваційні моменти. Зокрема, от є шахові орнаменти, я тут їх виділив у три окремі групи. Загалом тут не стільки це мотиви, скільки принцип, новітній принцип формування мотиву. Він має вигляд чергування заштрихованих.
Дима, Дим, перестань кататься.
Що-що? Так. А, вибачте. <laughs> Чергування заштрихованих та чистих полів. Вони можуть бути трикутними, чотирикутними або у вигляді от такої, знаєте, фігури, яка заповнена теж шаховим полем. От для 9 сторіччя до нашої ери ми маємо окремі зразки таких орнаментів, як для середньої Наддніпрянщини, так і для лівобережжя. Вони вже з'являються, і не можна сказати, що вони дуже масові, але вони доволі прикметні.
У нас вони є і на середньому Подністров'ї в другій половині 9-го, можливо, на початку 8-го сторіччя до нашої ери. Це вже якби така стала ознака. Місцеве населення лісостепове ознайомлене з таким різновидом орнаментації. Ось. А в 8 сторіччі з появою жаботинської геометричної орнаментації вони вже стають майже правилом і одною з таких реперних ознак, власне, 8 сторіччя. Ще поховальні комплекси. Тут теж, бачите, є і, власне, шахові орнаменти, такі класичні шахи, і навскісні групи, і трикутники шахові. Це вже якби ознака і часу, і певного культурного комплексу. Наступна така особливість – це мотиви змішаного типу. От, якщо для доби фінальної бронзи в нас, як правило, мотив він складається з одного ряду чергування фігур, то вже от для 9 сторіччя ми маємо отакий ранній варіант. Це заштриховані трикутники, які в межах одного поясу, так що між ними залишається незаштрихований зігзаг, вони розміщені, але це один мотив. І його варіант ось в закритому варіанті, коли між ними цей зігзаг заштрихований, він, так би мовити, в урізаному вигляді. І далі цей принцип, він розвивається, додаються ще додаткові всякі елементи, зігзаги вже заштриховані, якісь фігури, вибачайте, і все це, врешті-решт, воно отримує такий, знаєте, настільки різноманітний і перемішаний, міксований вигляд, що ми можемо говорити про таку специфіку цих орнаментів, яку свого часу Ільїнська в своїй монографії 75-го року вона називала згущенням. Отакі от згущені орнаменти, вони суттєво відрізняються від пізньобронзових. Ось у нас зразки таких орнаментів для Чорноліса, їх небагато, здебільшого це, можна сказати, або імпорт, або якісь репліки. І вже в жаботинський час вони стають теж масовим явищем, за рахунок чого, власне, в нас орнаментація така дуже-дуже різноманітна. Розеткові орнаменти. Розеткові орнаменти, найбільш ранні зразки в нас є вже в Чорнолісі, теж це 100% якісь імпорти, ну а масовими вони стають в жаботинський час. Розетка – це коли всі фігури розміщені симетрично навколо якоїсь центральної точки. Це може бути як окремий мотив, так і ціла композиція, вибудована за таким принципом. Ось от для Жаботіна вони мають отакий вигляд яскравий, ці розеткові орнаменти. Іллінська називала їх радіальними. В принципі, і те, і те якби правильно.
Зональні композиції. Це вже мова не про сам мотив, як різновид, як принцип формування якогось одного ряду, а про композиції. В даному випадку йдеться про те, що в межах однієї композиції простір може бути розбитий на окремі такі панелі або зони, кожна з яких має свій окремий мотив. Вони доволі різноманітні, є чотирьохзональні, є двохзональні, вони можуть розмежовуватися якоюсь от такою лінією, просто лініями або пустим простіром, або ж додатковими елементами. Для Чорноліса це, ну, можна бути, їх небагато, буквально декілька зразків, і це 100% це імпорти. От, але вже місцева людність була вже ознайомлена з таким принципом. І вона, зональні композиції, є ознакою, власне, ранньозалізної доби і жаботинської, і не тільки жаботинської орнаментики. Вони, скажімо так, формують той зовнішній вигляд, завдяки чому ця геометрика, вона будується з тих же самих мотивів і загалом техніки ті ж самі, але вона має вже зовсім інший вигляд зовнішній. Це от якраз застосування цього зонального принципу. Це з поховань у нас така орнаментика. Як бачите, вони ніби доволі прості, однорядні теж композиції, але вони суттєво в якісному плані відрізняються від 11-10 сторіччя та й від 9-го теж. Звідки це все береться? Впевнено можна говорити про шахові мотиви. Для кінця 10-го, початку 9-го сторіччя на території групи Пшенічево одним з болгарських дослідників було виділено такий, як він вважає, локалізацію кераміки з шаховими орнаментами. Це група Пшенічева. Вже для цього періоду ми бачимо повний комплекс усіх цих різновидів. Вони доволі ранні, вони сформовані штампом зубчастим в більшості своїй. І звідси це от Пшенічево, так вони виглядають. Звідси, вочевидь, цей комплекс, він вже якось поширюється з гальштатськими культурами в різних напрямках. Мотиви змішаного типу, вони в нас, особливо оці ранні, коли не заштрихований зігзаг між двома рядами трикутників або якихось фігур, цей принцип є притаманний культурі Басарабії. Вже в ранньобасарабських пам'ятках ми бачимо тут такі мотиви, вони є реперними для них, і звідти вони поширюються на інші комплекси. І, власне, зональний принцип теж в якихось варіантах він присутній вже там. От, зокрема, от ці композиції, ви бачите, шахові панелі, вони розділяють орнаментальний пояс на окремі зони. Але якщо ми говоримо про нашу територію, про наш лісостеп, то до нас це все доходить, як вже доведено, через культуру Козія Сахарна. І причому саме ось східний варіант Сахарна в такому класичному вигляді, це Сахарна 2Б, там можна говорити про те, що всі ці принципи, всі ці новітні віяння, вони формуються в певний такий, ну, не хочу вживати термін геометричний стиль, але такий певний комплекс. Там, якщо вжити термін, який свого часу ввів Бруяко, це осередок геометризації. Тобто тут всі ці речі, вони якби переплавляються, формуються в якусь певну систему і звідси вже поширюються на інші території, зокрема на наш лісостеп, але не тільки туди. По крайній мірі, для 8 сторіччя до нашої ери, для більш пізнього, ми маємо шахові орнаменти, от, зокрема в Криму, це от Учбаш, це, якщо ми представимо 8 сторіччя, і є дві посудини з шаховим орнаментом, вони датуються більш пізнім часом. Там, в принципі, геометрика, вона доживає до таких і до 6 сторіччя до нашої ери. Є воно і на Подон'ї, от такі посудини, які фактично повторюють нам посуд сахарнянський. От вони з передскіфського часу могильників. І є на Кавказі. Власне, тут є і шаховий орнамент, є і мотиви от такого змішаного типу, є і навіть радіальні композиції. Звісно, про Кавказ тут казати дуже важко, тому що там є своя стала така геометрична традиція, і, відповідно, ми не можемо чітко сказати, де це є от щось запозичене, а де є 100%, знаєте, подальший розвиток місцевої лінії геометрики. Але в будь-якому разі, от, скажімо, такі трикутники заштриховані, змішані з лініями заштрихованими, це дуже-дуже подібно на жаботинську, на сахарнянську традицію. І, ну, це той же час, це середина 8 сторіччя до нашої ери, тобто, можливо, все ж таки туди якісь ці лінії проникали. Ну, завершуючи, що можна сказати? Що в нас для 10-9 сторіччя до нашої ери на доволі високій, такій обширній території, це і Карпати-Подунав'я, це і північ Балкан, це і Карпати-Подунав'я, це і лісостеп, і степ частково. Ми можемо говорити, що поруч із регулярними мотивами з'являються мотиви, які вже більш іррегулярні. От. Регулярні вони набувають такого масовості у 8 сторіччі до нашої ери. І тут слід сказати, що цей розвиток, він певною мірою йде, знаєте, так би по спіралі.
Якщо для 11-10 сторіччя в нас типові однорядові мотиви, які складаються з одного якогось елементу, то вже для 8-го, середини 8-го ми знову маємо однорядні мотиви. Інша справа, що вони вже побудовані за іншим принципом. Так би мовити, цей розвиток, він знову повернувся, скажімо так, на нове коло в іншій якості за рахунок такої нерегулярності. Але ми знову бачимо домінування таких однорядних композицій. Оті багаторядні такі, які займають велику площу на поверхні посудини, вони відходять в минуле. І вони якби повертаються певною мірою до тої традиції, але підходять до неї через інноваційні принципи. От що цікаво, тобто коло якби замикається. В цілому це все можна вважати ознакою гальштатизації низки культур Східної Європи, тобто поширення елементів культур Карпато-Подунав'я на доволі великій території. І тут я в такій табличці показав зі заходу на схід, і від кінця 10-го до 8-го і частково 7-го сторіччя, як воно, на прикладі шахматних переважно орнаментів, як воно поширюється і відозмінюється від більш простих до більш складних, від багаторядних, от як така, от, до майже однорядних. От, таких. Тобто все це, безумовно, ну, не випадково. І воно з одного боку є ознакою взагалі тих загальних процесів, які відбувалися на 9-8 сторіччі нашої ери на цих територіях. Це ті потужні трансформації в житті населення і, зокрема, трансформації в їх свідомості, в їх світогляді, тому що, як ми бачимо, можливість прийняття чогось нового, воно передбачало наявність якоїсь власної місцевої підоснови. Інакше воно просто не адаптувалося і не приживалося. Отже, ця зміна в геометриці впродовж мінімум двох сторіч, вона, як на мене, демонструє те, що в них змінюється якась, відбувається потужна трансформація і в світогляді. Яка — це вже інше питання.
Дякую. Я сподіваюся, ви чуєте оплески. Дуже цікава доповідь. У когось є питання якісь з цього приводу? Тоді я запитаю, а скажіть, будь ласка, чи можна казати, що фактично це була Зміна орнаменту за кожною хвилею новою? Чи це була якась еволюція через якісь ці нові впливи свіжі? Тобто, що там, ми починаючи від самих перших посудин, це типу Чорнолісся, до Жаботина, і скіфів далі, це тяглість, чи це такі хвилі, умовно?
Ну, ви знаєте, коли я <laughs> зможу внятно відповісти на це запитання, <laughs> я буду дуже радий. Це складно. Тут ми впираємося в те, що це міграція людей чи міграція ідей. Я думаю, що для раннього заліза ми вже можемо говорити і про міграцію ідей.
Угу.
Тобто, я, по крайней мере, не вижу такого от 100% зміни населення. От щоб просто ті всі, по крайней мере, для правобережжя так точно, щоб всі загинули, а прийшло якесь абсолютно нове населення. І там багато ознак того, що є навіть, знаєте, іноді береш, я в одному музеї навіть бачив, посудина, навіть не середньожаботинська, можливо, пізньожаботинська, вона там була виставлена як білозерська. А вони настільки схожі, ці кубочки, воно в якийсь момент, якби все одно таке враження, що, я ж кажу, повертається на свої в новій якості, а на круги своя. Як на мене, це все одно якась еволюція, яка додається постійними хвилями і міграційними десь, а десь і просто, знаєте, ну для Чорнолісся є для пам'яток, чітко ми можемо говорити про перебування якогось фракійського населення, ну, умовно фракійського, в лісостепу в 9 сторіччі. Є там і посуд, є якісь ці інструменти, є і власні імпорти, такі чіткі, і репліки.
Ага.
Тобто, але де це співвідношення, я от так 100% не можу сказати. Ну, мені здається, що це більше еволюція під постійним впливом таких, знаєте.